Уже майже рік Україна демонструє незламність на кожному фронті. Ми об'єдналися та спільно крокуємо до перемоги. Виявила стійкість і медична система. Вона адаптувалася до нових реалій та стала ще ближчою до пацієнта. Про те, як живе медицина Хмельниччини під час воєнного часу, розповість директор Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олександр Завроцький. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Олександре, розкажіть, чи була готова медична галузь Хмельниччини до війни та з якими проблемами зіштовхнулися на початку повномасштабного вторгнення Росії?
То хочу відзначити, що медична галузь – це одна із небагатьох галузей, яка постійно виконує свої завдання за призначенням, це надання допомоги населенню, яке потребує медичної допомоги. Тому, звичайно, в нас в області працює доволі таки потужний висококваліфікований колектив як лікарів, так і середнього медичного персоналу, так і інших працівників, які забезпечують надання медичної допомоги населенню нашої області та жителям України.
Як вплинув воєнний стан на постачання медикаментів, іншого оснащення?
Хочу відзначити, знаєте, війна докорінно змінила життя не тільки медицини, вона змінила життя кожного громадянина нашої країни. Звичайно, під час повномасштабної агресії Росії проти нашого народу ми зіткнулися з тими викликами, які в мирному житті ніколи для нас не були притаманні. Я хочу сказати, що 22-й рік ми закінчили на великому підйомі із великими сподіваннями, що 23-й рік буде роком, таким переломним щодо завершення реконструкції, модернізації, забезпечення наших закладів охорони здоров'я несучасним медичним обладнанням. Ми відпрацювали плани роботи наших закладів на 23-й рік, продовжилась програма великого будівництва на 23-й рік. І наші заклади, такі як обласна лікарня наша, обласна дитяча лікарня, вони були включені в цю програму. І перспективи розвитку взагалі всієї медицини області, вони були настільки докорінно б змінили б життя медичної спільноти, звичайно, і покращили б значно якість надання допомоги населенню. Але 24 люте перечеркнуло все те, про що ми мріяли, на що ми сподівалися. Але в той же час хочу зауважити, незважаючи ні на що, медицина розвивається, Міністерство охорони здоров'я, уряд України робить все для того, щоб наші заклади були своєчасно отримували медикаменти, вироби медичного призначення. Ми отримуємо медичне обладнання, яке постійно передаємо в наші заклади. Ми отримуємо як За рахунок централізованих закупівель, які здійснює Міністерство охорони здоров'я, так і за допомогою Всесвітнього банку, да, який надає допомогу нашій країні в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ми як ніхто потребуємо цього обладнання, тому що частина закладів наших зруйнована на сході країни, а інші, звичайно, виконують ті функції, які виконували ті заклади на сході. Основною проблемою, хочу сказати, це перше, звичайно, є це міграція населення, то, що ніколи не було. Значить, частина наших жителів України, вони залишили свої домівки в зв'язку з тим, що до них прийшла війна. Вони перемістилися в ті регіони, які знаходяться в тиловій зоні, тобто подальше від війни, і Хмельниччина, Богу дякую, є таким регіоном. Тому на сьогоднішній день ми надали допомогу біля 55 тисячам жителів інших областей, які на сьогоднішній день живуть на Хмельниччині. 15 тисяч з них пройшли стаціонарне лікування, інша частина отримала амбулаторне лікування. Вони пользуються всіми тими гарантіями, які є і для жителів Хмельницької області. Міністерство охорони здоров'я активно реагує і змінює законодавчу базу щодо організації надання послуг переміщеним особам, в тому числі забезпеченням ліками, доступу до всіх державних програм в сфері охорони здоров'я, які є і діють на території нашої області. Тому хочу сказати, що все, що необхідно для даної категорії людей, вони отримують своєчасно в повному обсязі. Ми прийняли біля 35 діточок, які були переміщені в наш обласний заклад, спеціалізований будинок дитини. Ми розмістили на території наших закладів інші структурні підрозділи закладів охорони здоров'я з тих областей, де ведуться активні бойові дії. На базі наших закладів проходить лікування хворі з тих закладів охорони здоров'я, куди прийшла, на жаль, війна. Ми надали наше приміщення в закладах охорони здоров'я для проживання, тимчасового проживання відповідної категорії переміщених осіб. Ми активно надаємо допомогу тим хворим, які евакуюються з закладів охорони здоров'я, де ведуться активні бойові дії. Вони лікуються в наших закладах охорони здоров'я. Ми зустрічаємо евакопотяги. Наші працівники медичні і немедичні з перших днів пішли по мобілізації, захищають країну. Понад 60 працівників медичних ми надали роботу. Це ті наші колеги, які переїхали з інших областей. Тому ми працюємо по всіх напрямках. Хочу сказати, в нас є найтісніша взаємодія з всіма департаментами нашої обласної військової адміністрації.
Давайте конкретніше поговоримо про лікарів, яких мобілізували. Чи виник брак медичних кадрів у нашій області, чи їх вдалося заповнити лікарями-переселенцями?
Я хочу сказати, наша область, вона і до війни, в принципі, була укомплектована лікарями на понад 90% середнім персоналом. Також, тобто, брака кадрів щодо лікарського складу, щодо середнього персоналу, звичайно, у нас не було. І на сьогоднішній день також його немає. Ми, ще раз хочу сказати, активно працюємо з нашими колегами, переїхали з інших областей, надаємо їм можливість повного працевлаштування, тобто вони в нас працюють на ставку або по сумісництву. І ще хочу відзначити, це дуже важливо, що держава подбала про збереження кадрового потенціалу, що ті лікарі, середній медперсонал, які залишили свої заклади охорони здоров'я в зв'язку, що там або знаходяться вони на окупованій території, або в зоні активних бойових дій, вони отримують заробітну плату відповідно до свого місця роботи. Це надзвичайно важливо. Закінчиться війна, ми все відбудуємо. І наша задача – зберегти медичних працівників, які потім повернуться в нові, ще набагато кращі лікувальні заклади, які були до війни.
Як відбувається фінансування медицини на Хмельниччині під час воєнного стану?
Ну, ще раз, звичайно, фінансування відбувається відповідно до програми медичних гарантій. В заклади охорони здоров'я сьогодні навіть відбувається контрактування на ті чи інші пакети, да, надання медичних послуг. Що хочу відзначити, що в принципі на сьогоднішній день закладів, які потребували активної підтримки держави, на Хмельниччині немає. Є ситуаційні питання, там, так називаємо, які пов'язані з сезонним захворюваністю, да, тому, звичайно, в деяких закладах там, в тому чи іншому місці ми відзначаємо, що зменшення кількості коштів, які вони отримали за надані послуги. Але ще раз хочу відзначити, в принципі, медицина Хмельниччини відповідно до постанови Кабінету міністрів і указу президента нашого від 21 року червня, да, ми здійснюємо фінансування в межах не менше 20 тисяч лікар, 13,5 нарахування середній медичний персонал.
Раніше найбільше фінансувався ковід. Чи зник він під час війни і яка наразі ситуація із захворюваністю на Хмельниччині?
Ну, знаєте, всі інфекційні захворювання мають свій, так сказати, епідеміологічний перебіг. На сьогоднішній день ми визначаємо значний спад захворюваності на ковід. У нас на сьогоднішній день знаходиться на лікуванні в області в стаціонарі, да, менше ніж 100 хворих. Держава відпрацювала чудовий механізм підтримки закладів охорони здоров'я, які надають допомогу і знаходяться в стані готовності. У нас 6 закладів визначені, які мають пакет готовності, так називаємо. Це заклади, які перші задіяні для надання допомоги хворих на ковід. Якщо зростає захворюваність, тоді залучаються інші. Взагалі у нас визначено 25 закладів, які надавали б допомогу хворим на ковід. Ну, на протязі цього року їх було значно менше, і ми майже цими 6 закладами Нам вдавалося регулювати рівень захворюваності хворих на ковід.
Угу. Останні роки медзаклади активно закуповували обладнання та покращували надання послуг для пацієнтів. Чи не зупинилося це під час війни?
Ні, і ми з задоволенням показуємо нашим жителям нашої області, всієї країни, як держава працює під час війни. На сьогоднішній день наші заклади отримали діагностичного, рентгенологічного обладнання, хірургічного обладнання на десятки мільйонів. На наступному тижні ми будемо вручати нашим закладам рентгендіагностичне обладнання. Це 5 закладів отримують рентгенкомплекси вартістю біля 3,5 мільйонів гривень. Зараз ми очікуємо медичне обладнання, яке закупило Міністерство охорони здоров'я, і наші заклади отримують. Це дуже дороговартісне обладнання, ендоскопічні стойки, апарати штучної вентиляції легенів, наркозно-дихальне обладнання, це арки, які необхідні для лікування хворих травматологічного профілю, хірургічного профілю, інших профілів. Тому держава активно допомагає, незважаючи, що на сьогоднішній день ми розуміємо, що основний донор державних коштів є, звичайно, це армія, яка потребує всебічної допомоги кожного громадянина і, звичайно, держави. Всі ресурси направлені на те, щоб ми здобули перемогу.
А як відбувається зараз медичне обслуговування внутрішньо переміщених осіб у нашому регіоні?
Ще раз хочу відзначити, що незважаючи на те, звідки прибула людина, вона пользується всіми правами, які законодавчо визначені законами нашої країни. Раз. По-друге, програма медичних гарантій, яка діє в нас з 2020 року, вона не прив'язує надання послуги до територій. Вона говорить про те, що незважаючи на те, де людина проживає, вона має право на доступ до медичної допомоги. Тому і за миру, незважаючи на те, чи проживає людина в Тернополі, в Рівному, на Херсонщині, Львівщині, якщо вона приїхала на Хмельниччину і з нею сталася біда, і вона потребує медичної допомоги, то держава розрахується з цим закладом, який надав їй цю медичну допомогу.
Як змінилися проблеми в медицині в порівнянні з першими місяцями війни і саме зараз?
Ну, звичайно, знаєте, початок війни, ми очікували його, я хоч про себе можу сказати, і не очікували. До кінця не було, не вірилося в те, що країна, яка є нашим сусідом, яка декларує про те, що вони наші брати і таке інше, може дійти до того, що відбулося. І та війна, яка відбувається в країні, вона нічого, ну, як кажуть, це Війна на знищення просто нашого народу і нації. Звичайно, законодавчо, я хочу сказати, що не все було врегульовано, і саме головне, що оперативно все було змінено. І ми на сьогоднішній день своєчасно отримуємо, наша аптечна мережа отримує ліки, чого не було, звичайно, в перших буквально місяці війни, тому що була зруйнована логістична база, були зруйновані склади, де були накопичені ці медикаменти, вироби медичного призначення. Але ще раз, Міністерство охорони здоров'я настільки оперативно зреагувало, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що війна продовжується, ми в повному обсязі маємо повний спектр всіх медикаментів, які необхідні для надання медичних послуг. А якщо ми бачимо, що чогось нас не вистачає, тому що ми розуміємо, це зовсім не ті кошти, які були раніше виділялися нам. Ну, наприклад, на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я, уряд нашої країни зробили все для того, щоб наші хворі певних профілів могли лікуватися за кордоном. Відпрацьовано відповідний логістичний механізм через хаби Польщі. Наші пацієнти, які мають складні захворювання або потребують довготривалого лікування чи реабілітації, можуть отримати його в найсучасних клініках Європи, Сполучених Штатів Америки і Канади. Тобто це не просто заклади, які займаються наданням допомоги, являються кращими по цьому профілю в світі. На сьогоднішній день держава гарантує доставку цих хворих до місця лікування, надання їм там, отримання їм там безкоштовної допомоги і повернення після лікування на країну. Це то, що до війни не було, а на сьогоднішній день воно працює, і наші люди отримали доступ до найсучасних технологій лікування по тому чи іншому захворюванню. Якщо ми бачимо, що тих чи інших ліків у нас не вистачає. Тобто, ще раз, ті виклики, які є, вони на них швидко реагує уряд, Міністерство охорони здоров'я, ну і департамент, звичайно, як структурний підрозділ нашої військової адміністрації. Ми в цій системі працюємо оперативно разом з Міністерством охорони здоров'я і з нашими закладами охорони здоров'я.
А як медичні заклади нашої області працюють під час планових та аварійних вимкнень електроенергії?
Ну, до війни, звичайно, питання енергетичного забезпечення закладів охорони здоров'я, воно було актуально. Кожний заклад відпрацював алгоритм дій на випадок аварійного відключення і забезпечення надання невідкладної допомоги. Про що це говорить? Ми розуміємо, що в нас були ж різні там стихійні лиха та пошкодження лінії електромереж і таке інше. Ці відключення аварійні були на деякі години, ну, не більше там півдоби, добу, і, звичайно, невідкладна допомога або ті хворі, які знаходились в палатах і відділенні інтенсивної терапії, вони мали отримати безперервну медичну допомогу. Тобто апарати штучної вентиляції легень повинні були працювати, операційні, де надається невідкладна допомога, повинні були працювати.
Діагностичне обладнання повинно було працювати. Тому ці відділення були забезпечені. Але всі інші структурні підрозділи, звичайно, вони не потребували такої енергетичної підтримки. Звичайно, ну, вони очікували, коли там аварійні служби в той чи інший час відновлять електропостачання. Ну, війна показала зовсім інші виклики. Ще раз хочу сказати, що, ну, Росія веде не війну зі Збройними силами України. Росія веде війну проти народу України в цілому. Вони руйнують енергетичну структуру і так далі. Ну, такими варварськими методами війну, ну, давно ніхто не вів і не бачив. Навіть ті крайні воїни, які були, ну, вони там, де приймала участь Росія, вона так, на жаль, і вела завжди себе. Але ще раз, такого тривалого відключення у нас ніколи не було, і ми розуміємо, що заклади необхідно було підготовити. На сьогоднішній день, ще раз хочу відзначити, за рахунок тих коштів, які заклади накопичили по державній програмі медичних гарантій, вони самостійно придбали дизель-генератори, зробили резерв паливо-мастильних матеріалів. Обласна адміністрація на сьогоднішній день за рахунок програми підтримки закладів закумулювала кошти і зараз буде порозподілені ці кошти на заклади охорони здоров'я, щоб вони, ну, покращили своє забезпечення паливно-мастильними матеріалами в 2022 рік. І ці заходи також закладені на 2023 рік. Міжнародні донори нам виділяють електрогенератори. На сьогоднішній день співпрацюємо по різним напрямкам. І, в принципі, для того, щоб вирішити всі питання по забезпеченню закладів області, ну, визначена кількість у нас генераторів до 60 нам необхідно для того, щоб ми всі питання закрили, в тому числі приготування їжі, робота всіх структурних підрозділів на протязі 70 днів та й більше.
Угу. Знаємо, що під час війни в нашому регіоні було проведено декілька операцій по трансплантації органів. Як тривала підготовка, як це все відбувалося? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ще раз хочу сказати, що Хмельниччина може пишатися своїм високопрофесійним лікарським медичним персоналом і середнім медичним персоналом, іншими фахівцями. От буквально пару тижнів тому була зроблена трансплантація нирки. Ще раз, технічно наші фахівці були готові до цієї трансплантації. Ми активно цей напрямок розвиваємо. Ще раз, саме головне – це наявність відповідного кваліфікованого медичного персоналу і діагностичної бази. Можу однозначно запевнити, що на сьогоднішній день у нас все це є, і, в принципі, ми готові до розвитку трансплантології на Хмельниччині. І хочу зауважити, ми готуємо і хочемо вас сприяти окремій передачі, яка була присвячена трансплантології на Хмельниччині.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю глядачам, ми спілкувалися із директором Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації Олександром Завроцьким.